Мене звати Артем, і я сирота. Виріс у притулку, а коли виповнилось 18, мене просто виперли, давши пару речей і трохи грошей. Довелося тулитися по закинутих будинках і підвалах, харчуватися тим, що вдалося знайти. Але найстрашніше було навіть не це. Я був сам. Ніхто не чекав, ніхто не кликав по імені, усі тільки знущались, як у притулку, так і на вулиці. Навіть випадкові перехожі, які бачили мене, відверталися, ніби я був, знаєте, невидимий, ніби мене просто не існувало. Тієї осені здавалося, що місто помирає. Дощ лив, не перестаючи, заливаючи вулиці брудом і гниллю. Ліхтарі миготіли, наче ось-ось перегорять. І ось, ховаючись від крижаного вітру, я натрапив на неї. Це була церква. Вона стояла між облупленими п'ятиповерхівками, ніби її просто забули знести. Низька будівля з похиленим дахом, старим дерев'яним ганком і вікнами, завішеними чорною тканиною. Хрест на горі був дивний. Ну, знаєте, не звичайний православний, а якийсь неправильний, з викривленими кінцями. Над дверима висіла табличка: «Храм живої віри. Відкрито для всіх». Я вже збирався пройти повз, але порив вітру вибив двері і зсередини потягло теплом, запрошуючи мене увійти. Я ступив усередину. Там було тихо, надто тихо. Жовте світло свічок блимало на стінах, відкидаючи довгі танцюючі тіні. Запах воску, змішаний з чимось затхлим. Уздовж лав сиділи люди в чорних балахонах. Вони не співали, не читали проповідей, просто сиділи, дивлячись перед собою. Їхні обличчя губилися в тіні каптурів. Посередині стояв високий худий чоловік у чорній сорочці. Він тихо говорив, і його голос був дивний, немов чути крізь воду. Його очі були безбарвними, як у риби, що давно розклалася на дні.
Я не пам'ятаю, як сів серед них. Голова автоматично стала важкою, повіки злипалися, полум'я свічок миготіло і здавалося, що їхнє світло згущується у витягнуті обличчя з порожніми очницями. Вони рухалися, шепотіли щось, і я заснув. Але, прокинувшися, я не міг поворухнутися. Все було так само, як і перед тим, як я заснув. Ті ж ряди лав, ті ж люди в балахонах, той самий пастир. Але щось було інакше. Раптом двері церкви з гуркотом відчинилися, і всередину увійшла вагітна дівчина. Її довге чорне волосся злиплося від дощу, а шкіра була майже білою. Вона була боса, ступала повільно, немов у вісні. Світло свічок миготнуло і згасло. На мить у залі запанувала кромішна пітьма. А коли світло знову загорілося, церква вже була іншою. Стіни зчорнілі, обвуглилися, ніби після пожежі. Дверей більше не було. Полум'я свічок стало темним, червонуватим, ніби горіла сама кров. Я повільно повернув голову до пастиря. Його не було там. На його місці стояло щось інше. Високе, сутуле, з викривленими рогами. Його тіло було схоже на обтягнутий шкірою кістяк, а руки довгі, вузлуваті, з чорними вигнутими кігтями. Воно не мало обличчя, тільки чорний провал замість нього. Воно дивилося на дівчину. Одним рухом воно вказало на неї, і вона, мов за наказом, пішла вперед. На місці вівтаря стояла кам'яна лава, темна, з дивними візерунками. Дівчина без слів скинула одяг і лягла на неї. Я хотів відвернутися, але не міг цього зробити. Її тіло було покрите шрамами, що нагадувало руни. Вони пульсували, немов жили власним життям. І тоді демон опустив руки на її живіт. Його пальці занурилися всередину без жодного зусилля. Роздираючи її тіло, він виймав з нього щось чорне та клубочисте. Дівчина кричала, але не рухалася. Її очі були порожні, скляні, немов у мертвої. Я відчував запах металевий та густий. Навколо лав підстрибували маленькі потворні створіння. Їх очі світилися, а паща розтягувалася у жахливих усмішках. Вони раділи.
І тоді я пролунав крик. Він був дитячий. Демон витягнув із живота дівчини немовля, але я точно вам кажу, це не була людина. Його шкіра була сірою, немов згнила, а маленькі руки закінчилися довгими кігтями. Воно не плакало, ні, воно дивилось прямо на мене. Його очі були бездонно чорними, в них не було нічого людського.
Нарешті.
Хрипко прошепотіло воно. Я почув тріск. Подивився униз. Кам'яна підлога під немовлям покривалася тріщинами. Чорні щупальця, немов тіні, звивалися навколо нього.
Ти нас бачиш.
Воно зробило крок до мене. Повітря стало липким, як розтоплений віск.
Значить, ти наш.
Я хотів закричати, але не міг. Темрява протягнулась до мене, аж раптом. Раптом я прокинувся. Ніяких свічок, ніяких лав, ніяких людей у балахонах. Я сидів на сирій землі посеред руїн. Переді мною більше не було церкви, ні-ні, лише згарище. Обгорілі балки стирчали, мов ребра мертвого звіра, а під ногами валялися чорні потріскані від вогню камені. Запах ладону і воску зник, тепер тут пахло тільки вогкістю, поплом і чимось гнилим. Я повільно підвівся, відчуваючи, як холод пробирається під тонку куртку. Голова крутилася. Сон? Це був сон? Галюцинація? Я спробував себе заспокоїти, але тоді чому мої руки так тремтіли? Чому одяг смердів чимось гнилим? Я різко озирнувся. Навколо було лише руїни. Чорне згарище серед багатоповерхівок. Дощ вже майже вщух, але сирість тільки посилила важкий присмак пеплу у роті. Не відводячи погляду, я почав відходити від цього мертвого храму, але щось змусило мене зупинитись. Хтось стояв серед руїн. Я не чув його кроків, не чув жодного звуку. Просто кліпнув, і він був там. Високий силует, обгорілі балахони висіли лахміттями, а під каптуром порожнеча. Чорна діра замість обличчя. Серце завмерло. Воно дивилося прямо на мене і раптом З темряви, з-під балок почали простягатися тонкі кістляві руки. Вони вилазили, як павуки, повільно, але невідворотно. Їх було багато, занадто багато. Вони тягнулися до мене. Я більше не думав, я розвернувся і побіг. Біг, не оглядаючи, не слухаючи, як за спиною хтось шелестів, шепотів та тягнувся крізь руїни. Лише коли вибіг на освітлену вулицю, я зупинився. Озирнувся, і було порожньо. Руїни стояли, як і раніше, мовчазні, обвуглені, ніяких постатей, ніяких рук. Але я все ще відчував їх погляд. Я більше туди не повернусь. Але щоночі, коли я заплющу очі, я знову бачу ту церкву, чую їх голоси і бачу чорні очі того немовляти. Іноді мені здається, воно теж мене бачить.